Пані Тетяно, я вас рада бачити в етері п'ятого. Дякую, що долучилися.
Добрий день.
Хочу розпочати із трагічної новини, яка сколихнула українців цими днями. Власне, стало відомо про те, що помер журналіст із Ямполя Олександр Тахтай. Інформацію підтвердили у відділі комунікації поліції Сумської області. Тіло цього журналіста знайшли ввечері 5 вересня в його квартирі. Нині його передали на судово-медичну експертизу, а після якої, власне, і встановлять причину смерті, що саме відбулося. Але тут варто зауважити про те, що Олександр Тахтай – це колишній головний редактор газети «Ямпільський край», а також екс-депутат Ямпільської райради. І він, власне, відомий українцям саме під час повномасштабного вторгнення тим, що він активно коментував суспільні події в Україні, критикував побудову фортифікацій на Сумщині. І на початку серпня він звернувся до правоохоронців із тим, що якийсь невідомий пристрій влетів у його дачу, в його помешкання, і він там потім виявив боєприпаси, які зараз ми бачимо на екрані. Тобто це міни, наскільки я розумію. Тоді правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство. І теж, по суті, ця справа нині розслідується. Звісно, за деталями, власне, результатів, якщо вони будуть цього кримінального провадження, за результатами судово-медичної експертизи, ми зможемо сказати більше і вже робити якісь певні висновки. Втім, зараз українці вже, бачу, побоюються про те, що це може бути таке собі полювання на медійників, які відстежують і аналізують наболілі темі, корупційні, зокрема. І може, зрештою, це вплинути на те, чи будуть ризикувати журналісти на те, аби виявляти отакі от корупційні схеми. У вас які думки, пані Тетяно, виникають?
Ну, насправді, дійсно краще говорити про це, коли будуть якісь результати експертизи, дійсно, якісь версії слідства того, що, яким чином відбулось вбивство і хто за цим може стояти. Дійсно, що подібні випадки, вони не дуже добре психологічно можуть впливати на колег. Я знаю, я вже там на перший рік стикаюся з таким фідбеком від саме регіональних журналістів, тому що там певний час займалася тренінгами для них, що їм дуже важко працювати, особливо в прифронтових зонах, тому що поряд з агресією ворога відбувається ще таке певне муміфікація, забронзовіння місцевої влади і якби таких упирів, які присмокталися до певних грошових потоків. Вони вважають себе безсмертними і такими, що можуть заробляти на певних схемах вічно. Відповідно, що в журналістів є побоювання, коли, особливо регіональних, коли вони роблять такі розслідування, Що в кращому випадку, якщо це чоловіки, то вони будуть мобілізовані, відправлені на лінію фронту, або ж це може бути дійсно якісь погрози насиллям і впливом з боку криміналізованих елементів. Тому, можливо, все, але все-таки якісь там більш конкретні версії давайте будемо озвучувати і коментувати вже, коли зроблять свої висновки правоохоронці. Або, можливо, ми дізнаємося від колег-журналістів якісь інші версії.
Будемо відстежувати так за ходом цього розслідування. Хочу поточнити те, що граната влетіла, кинули, власне, у вікно дачі Олександра, і він тоді коментував у своїх соцмережах цей випадок і сказав, що до цього нападу могли бути причетні працівник СБУ та офіцер чинного запасу. Така от версія. Ну, сподіваємося на належне розслідування правоохоронців, і за результатами якого ми зможемо вже аналізувати, робити певні висновки. Те, що зараз перебуває у розвитку, і те, що отримало широкий резонанс у суспільстві, це знову, можливо, корупційна схема на побудові фортифікацій на Донеччині. Народний депутат Ярослав Железняк оприлюднив багато деталей. І, власне, нині відомо, що НАБУ розслідуватиме махінації з будівництвом фортифікацій на Донеччині, які завдали збитків державі. Я зазначу, що щонайменше 200 мільйонів гривень, власне, за неналежне ще й до того укриття для військових могли привласнити собі посадовці, які споруджували відповідне укриття. Ну, це робила Полтавська ОВА, за даними нардепа. І Пронін, Філіп Пронін, який нині керує Держфінмоніторингом, а в той момент очолював Полтавську ОВА, він у Верховній Раді також звітував, і він сказав, що зі спорудами все добре, відкидає інформацію про оборудки, але поставити йому запитання не вдалося, тому що він одразу після свого виступу з трибуни пішов. Чому ми бачимо зараз вкотре от такий от корупційний, можливо, випадок із побудовою фортифікацій? Ми, в принципі, про перші отакі випадки, які спливали у публічному просторі, не знаємо подробиці, не знаємо хід розслідування. Так відбувається знову через те, що, зрештою, попередні випадки стихли вже деякою мірою.
Тому що, в принципі, фортифікації – це не споруди загального відвідування. Ми знаємо, що народні депутати там намагалися в Європейської солідарності, здається, фракції «Голос» їздити, власне кажучи, принаймні в зони наближені до фронтових дій, дивитися, в якому стані фортифікації. І не один раз ми піднімали питання журналісти місцеві, що ці фортифікації не є належної готовності. Ми дуже часто говорили про те, що навіть росіяни це роблять краще набагато, ніж ми. І ми, маючи значно менший людський ресурс, ризикуємо ним дуже-дуже сильно, будуючи в тому числі ось такі неякісні фортифікації. Оскільки це засекречено і дуже важко порахувати власне кажучи, перевірити, та, там, скільки кубів дерева привезли, скільки бетону використали. А це дозволяє будувати те, що в російською мовою називається потьомкінські деревні. І, на жаль, це дуже притаманне нашим чиновникам. Більше того, у нас ще є така історія, коли адміністрації одного регіону фінансують будівництво в іншому регіоні, вони завжди можуть сказати, що їм важко проконтролювати. Але це ті самі схеми, які відомі там з будівництва доріг. Я пам'ятаю, як 2 роки назад я писала про старіші оборудки на будівництві доріг, там коли пісок возили з сусіднього кар'єра, а писали, що з Вінницької області, на цьому заробляли гроші. Я думаю, що тут присутні, не кажучи вже про конкретний випадок, там озвучений Ярославом Железняком, але в принципі там можуть бути присутні і зловживання при транспортуванні, і при відвантаженні певного матеріалу, і при завищенні ціни. І тому я, коли з'явилося розслідування Железняка, його цей подкаст, чи як це назвати правильно, про ці оборудки, я тоді озвучила думку, що, в принципі, можливо, нам варто задуматися, щоб звести всі ці закупівлі в один якийсь центр, віддати якійсь одній агенції, щоб, ну, і подумати, як максимально зробити прозорими ці закупівлі, тому що навіть якщо там застосовуються закриті договори або навіть рамкові угоди, ми не бачимо тоді ні прайсу на матеріали, що дуже довго, наприклад, Юрій Ніколов вимагав щодо будівництва тих же захисних споруд для електростанцій. Тобто ми мали би бачити кошторис всіх цих фортифікацій, інакше це просто невичерпне таке джерело, ну як невичерпне, відносно невичерпне, допоки цієї лінії фортифікації не стане річка Дніпро для нас, тому що дехто ніяк не може зупинитися в своїх спробах заробити, то відповідно ми маємо вжити якісь інших менеджерських кроків, щоб забрати в ОВА, які явно не справляються з цією історією щодо будівництва ефективних фортифікацій, натомість вони дуже ефективно справляються з завданням заробітків. І це, ну, ми бачимо, що це не перше розслідування, а було і розслідування моїх колег-журналістів про фортифікації, думаю, їх буде чим далі, тим більше. Але оскільки це напряму загрожує безпеці наших військових, то, звісно, з цим треба щось робити.
Як у випадку з закупівлями Міноборони, пам'ятаєте, там теж багато питань. Ви людина, яка безпосередньо в антикорупційній раді перебуває, і ви знаєте всі оці внутрішні моменти. І тоді, коли і яйця по 17, і всякі інші супроводжуючі скандали, тоді, зрештою, намагалися внормувати ці закупівлі. Вочевидь, варто перейняти досвід від тих кейсів до фортифікацій, тому що дуже вже багато розголосу і дуже багато вже таких суперечливих моментів, як І хочеться отримати відповіді на те, що пішло не так і скільки, куди пішло не так.
Тут не просто навіть перейняти досвід. Тут треба знайти, ну постійно треба стежити і насправді мати волю від держави, давати по рукам, тому що навіть якщо ми говоримо про яйця по 17, та яйця вже не по 17. Але це не означає, що компанії, які там десятиліттями заробляли на цьому ринку, не залишилися при тому самому кориті. І буквально там кілька місяців назад я писала статтю про те, що завдяки шостому апеляційному суду Києва у нас дві компанії отримали підряди на майже 4 мільярди гривень просто судовим рішенням. І їхні ціни на харчування в сукупності є на 90 мільйонів гривень дорожчі, ніж тих компаній, які перемогли на тендерах. Але компанія, в тому числі Тетяни Глиняної, скасувала через шостий апеляційний суд перемогу інших компаній і отримала собі ту саму область, яку вона роками харчує. Тому ось ці бізнесмени не дуже доброчесні, вони завжди будуть знаходити можливість для своїх схем.
Цікаво.
І тут питання до правоохоронців, до держави, щоб вона мала бажання дуже швидко їм давати по руках.
Ну, тут в умовах воєнного часу надто, і що це дуже важлива сфера, щодо якої взагалі не має бути жодної помилки і має бути все організовано чітко, а про корупційні ризики взагалі не йдеться. Тому це питання нашого безпосереднього захисту в умовах, коли військові виборюють і відтісняють ворога, і мають це робити з належними укріпленнями і з належною організацією цих всіх безпекових моментів. Стосовно закупівель Міноборони, ви людина, яка перебуваєте в антикорупційній раді при Міноборони, як я вже зазначила. Як просуваються ті, власне, суперечливі моменти з закупівлями, які вже були раніше оприлюднені? Можливо, ще з'явилися якісь нові скандальні закупівлі? Що нового, власне, в цій сфері можна розповісти?
Ну, власне, я вам вже почала розповідати, да, про те, що відбувається з харчуванням, тому що, з одного боку, державний оператор тилу намагається запустити нову модель, а з іншого боку, ми бачимо шалений спротив від старих учасників ринку, що вони хочуть зберегти старі схеми. А дві компанії, як я сказала, відсудили собі підряди на 4 мільярди. А в останньому півріччі, взагалі в попередньому півріччі там теж було відсуджено, по-моєму, на кілька мільярдів так само тендери. Тому вони мертвою хваткою тримаються за цей ринок і намагаються будь-що зберегти старі правила. У нас є кілька таких гучних скандалів, які стосуються речового забезпечення. Наприклад, 3 вересня наш одне з управлінь Міністерства оборони, яке займається затвердженням технічних специфікацій, воно направило виробникам лист, що тканину, яку їм продавав Черкаський шовковий комбінат, вона не є такою, яка відповідає ТУ. А фахівці Міноборони не хочуть брати за цю нову тканину на себе відповідальність, тому що, попри те, що виробники принесли їм результати двох експертиз, що начебто ця тканина відповідає всім технічним вимогам, насправді, якщо покласти куртки з старої тканини і з нової тканини, вони дуже відрізняються по фактурі, і фахівці Міноборони, один з яких нещодавно отримав підозру, вони, подивившись на оцього з підозрою, вирішили, що вони не хочуть так підставлятися заради наших бізнесменів-постачальників, і сказали, що тільки після того, як цю куртку поносять наші військові, скажуть, що вона хороша для них або погана, ми затвердимо цю тканину. Тобто це історія про те, що зараз близько закупівля близько 100 тисяч курток знаходиться під загрозою, тому що не було 3 місяці тієї тканини, яка потрібна для відшиття цих курток, а фактично монополія на неї належала Черкаському шовковому комбінату. Принаймні в минулому році 100% курток, які шились в Україні, шились з використанням тканини цього комбінату. І тут є кілька питань і викликів для Міноборони. По-перше, ми повинні мати десь незалежну експертизу. Свою лабораторію КБЦ швидко перевіряла, в тому числі тому, що одна справа те, що приносять виробники, інша справа те, що може виявитися насправді. А з іншого боку, ми маємо якось, напевно, швидше вирішувати ситуацію з носкою, перевіркою, тому що, наприклад, в одній з експертиз стоїть, що куртка витримує 20 градусів морозу. Але справа в тому, що коли ми свого часу перевіряли куртки Резнікова, оті славнозвісні, яких називали літніми, але вони були поганої якості для зими, не
А я й була в якості преси присутня на цьому засіданні, чудово пригадую тоді ці перипетії.
Так, і ось ми коли здали в лабораторію цю куртку, нам сказали, що в Україні немає лабораторій, які можуть визначити, наскільки вона витримує 20 градусів. І для мене, коли мені виробники почали розказувати, що ми пройшли, мене була як мінімум новина, що вони знайшли лабораторію, яка це робить, тоді як нам сказали, що такої лабораторії в Україні просто не існує.
Ну, це такий нюанс.
А тому є багато, багато, багато нюансів, є там нюанси свої там з бронежилетами, наприклад, коли задешево закупили в начебто ізраїльського постачальника, але по факту не зрозуміло, чиї це бронежилети, вони можуть цілком виявитись китайськими і неналежної якості. Зараз, ну, принаймні, в минулому місяці компанія там щось намагалася міняти плити, але були питання ще й до того, як взагалі прошиті бронежилети, чи вони там теж неналежної якості і, в принципі, не збиралися їх приймати. Тобто є постійно якби таке протистояння між Міноборони і виробниками, які хочуть, хтось хоче продати своє, прибрати конкурентів, застовбити за собою ринок, і там ці корупційні ризики вони можуть виникати буквально щодень. Навіть якщо ми говоримо про запровадження мультикаму, здавалося, це просто малюнок на куртки, але в той спосіб, як були організовані торги, вони відбулися фактично там за кілька днів після затвердження цього малюнку, і в них вийшли буквально 4 компанії, потім ще частина з них відвалилася, тому що в них не було сертифікатів на цю тканину. То, власне кажучи, зразу виникає підозра, якщо тільки 4 компанії з зазвичай 14 чи 15, які виходять на торги, подалися, то, скоріше за все, що, можливо, були створені штучні умови, щоб тільки ці компанії вийшли.
Ну, добре, що от такі от численні і різносторонні факти відомі, значить, знаємо ми, з чим боротися, що треба врегульовувати. І, власне, дякую вам і за цю роботу в антикораді при Міноборони. Ще однієї теми хочу торкнутися, власне, на тлі того, як ми протистоїмо росіянам, як ми просимо від наших партнерів надати нам озброєння різного типу. Дуже важливо власне виробництво нарощувати. Ну і, власне, маємо компанію Firepoint, яка виготовляє українську крилату ракету «Фламінго». Вона не тільки, до речі, цю ракету виготовляє, там різні типи. Є інформація, що й розпочне виробництво палива для ракет далекого радіусу дії в Данії. Ну і, власне, гучно презентували цю компанію, українську ракету. Українці всі за те, так, аби було власне виробництво, аби ми били ворога, аби ми захищали власну землю. Але, на жаль, є нюанс. Редакція «Київ Індепендент» опублікувала матеріал і проаналізувала про те, що ця компанія, вона нібито зловживає на державних закупівлях через можливе завищення цін. І, крім цього, є можливі зв'язки з бізнесменом із оточення президента Тимуром Міндічем. І це один із найбільших отримувачів оборонних контрактів. У НАБУ тоді спростували інформацію про те, що нібито здійснюють розслідування. Сказали, що такого, принаймні, поки що немає. Але питання залишилися до цієї компанії. Можливо, варто якось вийти і всі крапки над «і» розставити? Чи, власне, як тоді, як коли, от, типу, наше виробництво, все супер, але от тут от такі от підводні камені вилазять?
Ну, дивіться, я не думаю, що мої колеги з Kyiv Independent вигадали цю історію. Це занадто ризиковано для журналістів авторитетного видання, просто вигадати і взяти зі стелі якусь історію. Тобто я думаю, що це ті ж джерела в правоохоронних органах поділилися цією інформацією.
Не хотілося б думати, що це тільки конкуренти. Я думаю, що там були і джерела в правоохоронних органах. Наскільки я пам'ятаю, НАБУ заперечило, що йдеться про Фламінго, але не заперечило, що там фігурує компанія. Відповідно, треба розрізняти. Тобто є ракета Фламінго, і всі ми дуже за, щоб вона там долетіла до всіх омріяних нами цілей в Росії. А з іншого боку, є кейси про там завищення цін, зловживання впливом і інші історії. І їх розслідують правоохоронні органи. Можливо, в деяких випадках, коли вони розуміють, що розслідуванню щось загрожує, вони починають ділитися з журналістами інформацією. Це теж такий тривожний дзвіночок. Ми знаємо, що Міндіч втік з України, а ми знаємо, що його втечу супроводжувала певна інформація про те, що він може отримати підозру. А насправді кейси, про які тоді йшлося, вони більше стосувалися енергетики, зловживання навколо енергоатому. І ми знаємо, що Тимур Міндіч, він був таким негласним сірним кардиналом, який курував саме енергетичну сферу. Але ми так само знаємо, що найбільші гроші в Україні зараз заробляються саме в виробництві зброї або постачанні зброї. Відповідно, це дуже токсичний сегмент, і там є дуже багато зловживань. І треба, звісно, дочекатись розслідування правоохоронців, побачити, що в них є, і по тому ж Міндічу, і по, власне кажучи, виробникам. Те, що є провадження, це не означає, що воно буде доведено в суді, і навіть справи НАБУ, як ми знаємо, іноді закінчуються тим, що фігурантам справ НАБУ виносять виправдальні вироки. Про це свідчить навіть історія там і Володимира Омеляна, і Валерія Пацкана, колишнього керівника Рахункової палати, інших чиновників, тому це ще не вирок. А це просто кримінальне провадження, і нам, звісно, було б цікаво почути доводи сторін. І ми ще пам'ятаємо, що навіть в історії з знаменитій з Войтюком, так, це представником Служби безпеки України, якщо хтось слухав засідання суду по обранню запобіжного заходу, там, так, ні, я можу Шилом перепутати, коли по Шилу було запобіжний, то йшлося про якусь сестру, і коли він сказав, що сестри немає, то прокурор зміг сказати тільки, ну, в мене по матеріалах слідства є. І, звісно, коли виникають отакі перепалки, то вони теж не на користь нашим правоохоронних органах і їхній репутації, тому я думаю, що іноді ну, не варто там поспішати виносити певні історії, краще їх перевірити, тому що, ну, <laughs> тоді буде болісніше, якщо виявиться, що не докрутили і не доперевірили.
До речі, бачила теж інформацію про те, що редакція «Київ Індепендент» заявляла про тиски з боку цієї компанії, вимагали з боку компанії Firepoint, там вимагали спростувати ту інформацію, яка була оприлюднена. Журналісти відмовилися, очевидно, маючи достовірні дані від достовірних джерел. І, власне, нині бачимо, теж активно там розгортається ситуація.
Це не є якимось таким ексклюзивною історією. Ну, чесно, мені буде важко рахувати всіх потерпеликів, які подали на мене в суд і вимагають спростування інформації в моїх статтях. А у мене є, наприклад, чеська компанія КМ Груп, яка вимагає спростування, що там те, що я написала, є неправдою, хоча ця компанія вже програла всі суди Міноборони. І, власне кажучи, те, що вона намагалася спростувати, це те, що вона є в чорному списку Міноборони. І ми писали окремий запит на Міністерство оборони, де питали про те, що, ну, власне, ще не існує як такого чорного списку, та, але є там, ну, розуміння, що пересторогою для укладання наступних контрактів з компанією є те, що вона програла суд. І в цьому суді доведено, що вона завдала матеріальної шкоди Міноборони і в тому числі там не поставила зброю. Тому отут виробники ракети «Фламінго» чи будь-яка інша компанія взагалі не винайшли нічого нового, вони постійно намагаються змусити журналістів або прибрати матеріал, або повісити спростування. У мене точно така сама історія, наприклад, з постачальником курток Резнікова.
Ну, бо це все-таки дискредитуюча інформація.
Тобто цей бізнесмен, він намагається довести, що в нього класні куртки.
Ну, мусимо... Дякую. Дякую вам, пані Тетяно, за надзвичайно цікаві подробиці. Тетяна Ніколаєнко була з нами на зв'язку, журналістка сайту «Цензор.Нет» і членкиня громадської організації Антикорупційна рада при Міністерстві оборони.